Володимир Сенцовський. На кладці. До вузенької кладки, що лежала над каламутним струмком, підійшла бабуся з кошиком. З острахом ступила на дошку і тихенько подибала. На середині потічка кладка хитнулася. Бабуся зойкнула і завмерла. Неподалік Андрійко з Тимком пускали паперові кораблики. Швидка весняна вода підхоплювала їх і несла до глибокого яру. Побачили хлопці бабусю і засперечалися. Чи вдасться їй пройти по вузькій дошці без палиці? А от побачимо, сказав Тимко. Тим часом бабуся не втрималася на кладці і оступилась у воду, набравши повні черевики. Хлопці підбігли до неї, допомогли вибратися. Спасибі, мої ластів'ята, подякувала старенька. Із кошика дістала хлопцям по яблучку. Але Андрійко з Тимком почервоніли і, не взявши гостинця, побігли геть. Як ти думаєш, чому почервоніли хлопці і не взяли гостинця? А як би ти поступив?